Привіт, радий вітати тебе з правильним вибором гайду на Kagura для самих сміливих. Не гаймо час та починаємо гайд з MOTIVATION! MOTIVATION!
Dismal. Crazy. Badass. Apocalyptic. Savage. Six skills. Smoking sexy style.
Надіюсь, що MOTIVATION пройшла успішно і ми продовжуємо її піднімати вгору за допомогою Power! Звичайно, беремо другий перк мага, аби з прокаста наносити додаткове пошкодження. Закупівля предметів наступна. Частинка годинника долі, після чарівні чоботи. Дозбируємо годинник долі. Далі залітає в кишеню жезл блискавки. І на цьому моменті ми вже маємо достатньо power для соловбивства. Наступним обираємо священний кристал. А потім божественний меч для пробиття всякого мерзенного жиру. І наостанок лутаємо криваві крила, від яких любий стрілок без ультимейта йде на зустріч з архангелом Михаїлом. І без чого не може існувати Kagura Smoky Sexy Style! Це flick, який піднімає наш стиль і power на нереальні вершини. Недовго затягуючи процес, ми переходимо до стилю. Як натискати кніпочки, видно на екрані, але я би радив вам піднімати свій рівень стилю в тренувальному таборі і не руїнити ігри. Але якщо ви йдете в соло рейд, то можна. Все нормально, я дозволяю. Наостанок хочу побажати вам more power та крутості у розваленні рандомів. Вельми вдячний всім людям, які допомагали зі створенням відео, а також метал-гурту Burned Time Machine за чудовий саунд. Свої версії натискання кніпочок та збірки можете сміливо писати в коментарях. А також можете написати персонажа, якого ви хотіли би бачити MOTIVATION Guide. До нових зустрічей на землях світанку.